Вітаю, друзі! сьоме травня. Все таємне рано чи пізно стає явним. Мінекономіки залучило Ротшильдів до переговорин по копалини з США. Я не жартую, цьому є абсолютні докази. Коли ще на початку квітня я відкрито говорив, що в переговорах по копалинах з США за спинами українських чиновників стоять Ротшильди, і те, що вони відстоюють умови проданих ресурсів Британії, на мене накинулись мало не вся свора посіпак цих зелених гнид, цієї зеленої влади разом з соросятами. За стандартом, що тільки мені не приписували, аби ви сказану мною правду нівелювати, перекрутити, назвавши брехнею та вигадкою. Що ж, все таємне рано чи пізно стає явним. Тепер вже офіційно. Мінекономіки за сорок три мільйона найняло Ротшильдів для консультацій по угоді з Сполученими Штатами Америки по надрах. Міністерство економіки України двадцять четвертого квітня замовили команди, е, компанії Ротшильд і Ко Middle East Limited, яка зареєстрована в Дубаях, Об'єднані Арабські Емірати, консультаційні послуги на дев'ятсот тисяч євро або сорок два сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Вони стосуються двосторонньої угоди між Україною та США. Про це повідомляється в системі Прозоро. Зайдіть і переконайтеся самі. Міністерство залучило Ротшильд і Ко як фінансового радника у зв'язку з проведенням міністерством фінансової оцінки потенційної двосторонньої угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки, котра встановлює умови інвестиційного фонду реконструкції РІФ, яким управлятимуть представники обох урядів. За результатом переговорів Україна і США уклали цю угоду тридцятого квітня, як ви знаєте, і завтра її має ратифікувати український парламент.
Кінцевою холдинговою компанією Ротшильд і Ко є французька Ротшильд і Ко ес ка а. Закупівлю послуг цієї компанії провели без торгів через нагальну потребу. Уявляєте, нагальна потреба українського уряду до Ротшильдів сходити. Друзі, Ротшильди були присутніми в переговорах про копалини з самого початку цих перемовин. І про це я давно повідомляв. Щодо їх офіційної появи, це фіналізація, легалізація їхньої присутності по факту. Ну, якось же потрібно оплатити послуги юристів. Маю на увазі, що за кордоном така плата має бути, ну, офіційною. Ось тому час приховування їхньої участі з'явився на поверхні. Ну, а тепер скажіть, хтось ще вірить, що перед переговорами з Сполученими Штатами Америки українські копалини, їх значна частка не відійшли британцям? То що там у тій таємній частині столітньої угоди з Великою Британією? Що додатково обговорювала українська делегація на чолі з нардепом «Слуги народу» Наталухою та представниками олігарха Пінчука другого квітня за закритими дверями лондонського парламенту. Ну і врешті-решт, за скільки, за які преференції завтра народні депутати України будуть продавати наш суверенітет, нашу державу з молотка? Це раз. Друге. А як ви думаєте, а хто з олігархів уже домовився з Ротшильдами? Вже домовився відносно наших українських надр? Пінчук? Інші? Хто в долі, хто в темі? Льовочкін завтра буде голосувати, Бойко. Список голосуючих державних зрадників завтра побачить Україна. Кожен, хто натисне на зелену кнопку, кожен народний депутат, хто на неї натисне, за ратифікацію оцих котів в мішках у вигляді цієї угоди і додатків, яких навіть депутатам не показують, кожен, хто проголосує, які б там преамбули зміни по ратифікації не вносили, кожен, хто проголосує за це, Він стане державним зрадником, в незалежності від прізвища, в незалежності від нічого. Їх будуть наздоганяти потім, через рік, через два. Точно будуть після падіння диктаторського режиму Володимира Зеленського і його зелених гнид почнеться боротьба. Боротьба за політико-правова боротьба за повернення державного суверенітету України, за суверенізацію України. Боротьба з нашими внутрішніми олігархами в незалежності від їхніх прізвищ і боротьба з міжнародними оцими фінансовими структурами. Чи переможе, власне, Україна в цій боротьбі, буде залежати від того, як завтра вестимуть себе депутати. В мене немає сумніву, що вони проголосують за ратифікацію. Мене цікавить, хто і як буде голосувати. Ми будемо демо, е, документувати кожний голос, бо коли почнеться ця політико-правова боротьба за повернення державного суверенітету України, кожен з тих, хто завтра проголосує за продаж майбутнього наших дітей, онуків, правнуків, наступних поколінь українців, бо угода безстрокова, кожен отримає повістку і кожен отримає підозру в державній зраді. Фактично в продажі України, в продажі вітчизни, в продажі державного суверенітету. Чи зупинять мої слова когось з народних обранців? Я не знаю. Я чітко розумію, що мушу казати нашому народу правду і що наша сила в правді. А тому рано чи пізно ця вся зелена нечисть згине. Згине, як роса на сонці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. І ми разом всі українською громадою зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.